Тут маса. Тянем провод сюда. Тут фишка на случай, если надо буде снимати бампер. Під низ. Тут у мене під четвертий. Випускаємо його тут. Там просвітик маленький є. Можна знайти. Зараз покажу, як світить. Такий результат від зажигання включеного. Хто не знає, на мозгах на кришці знаходиться раз, два, три, чотири, п'ять болтів. Один захований отут. Потім можна знімати. Проводимо провод сюди. Ну, кому куди удобно. І зробив я отак. І все. Четвертий знизу на задній дворник і на подогрев руля. У мене його немає, там контакт тільки один.